Ми знаємо, що я особисто слідкую за ситуацією, і в деяких містах, де бойові дії ще закінчилися 3 роки тому, не відбувається жодних відновлень, вони просто так і лежать в руїнах, вони фактично кинуті, і ніхто не цікавиться долею тих людей, які там залишилися. Чи ви стикалися з такими людьми, да, з цих, взагалі, з таких міст? І, ну, взагалі, от наскільки, взагалі, може, люди вірять, що буде якесь відновлення, чи вони не сподіваються на відновлення? А що взагалі можна сказати з цього приводу? Чи Росія закине просто ці території?
Я, мабуть, розпочну з того, що говорили наші люди, власне, про респонденти, власне, про ставлення росіян до людей на тимчасово окупованих територіях, тобто як вони їх бачать. От ми дуже часто під час інтерв'ю запитуємо, ким вони, власне, сприймають цих людей, як українців, як окремо донеччан, чи, можливо, прямо таки росіян. І люди часто зазначають про те, що коли, до прикладу, хтось вирішив там поїхати на роботу в Росію, він попросту, наприклад, не може знайти ту роботу, тому що він вважається якби недостатньо русським, тобто, як вони про це кажуть. І люди навіть в Росії не можуть знайти роботу, вони вимушені повертатися на окуповану Донеччину, Луганщину, де знову ж таки в них відсутня можливість заробити кошти. Тут ще також хочеться сказати, що Росія, вона завжди знаходить, от, куди вкласти кошти, якщо це стосується ідеології, до прикладу. Тому що ми знаємо, що, от, наприклад, ситуація освітня, да, на окупованих територіях, вчителі, наприклад, перебувають за російськими програмами «Земський вчитель» або там лікарі по програмі «Земський лікар». І, до прикладу, росіяни, які перебувають на окупованій території для того, щоб працювати, вони мають значно вищі заробітні плати, аніж населення, яке на окупованих територіях, і про це нам респонденти теж зазначають. Тобто була низка вчителів, які говорили про те, що в них була обіцянка, що вони матимуть там от вищі, значно вищі зарплати, однак вони були нижчими, ніж отримували ті росіяни, які приїхали працювати на окуповану територію. І, зрештою, також молоді люди, вони описують ситуацію Донецьку, Луганську так, що там от не дуже мало залишилося тих людей, які в щось вірять і в щось сподіваються. І вони навіть от дещо таку категорію навіть виводять людей, кілька категорій, власне. Це ті люди, які просто не мають можливості покинути окуповану територію і повернутися на підконтрольну Україні територію, або ж вони були вимушені навіть більш того повернутися з України на окуповану територію, тому що там у них є хоча б житло. І це також маргінальні, можна сказати, елементи, тобто це люди, які знаходяться там з метою, наприклад, грабунку того, що залишилося. І це, власне, російські військові або ті, хто приїжджають з Росії на цю територію і намагаються, власне, все відібрати в свої руки та пограбувати. І при цьому панує абсолютне безчинство з боку російських військових. До прикладу, ось нещодавно теж в інтерв'ю був випадок, коли дівчинка зазначала про те, що вона стикнулася буквально з тим, що її там ледь на тротуарі не збивають російські військові, саме чеченці. І таких ситуацій от дуже багато.
А от люди, які це все розповідають, от вони, що вони кажуть? У них взагалі от є якась можливість знайти ну, якусь законність, да, от кудись поскаржитися, от, наприклад, взяти цю окупаційну адміністрацію. От туди можна піти і сказати, що от так і так, мої права тут порушуються, <clears throat> там, ну, зробіть, якось допоможіть мені. А чи можна розраховувати хоч на щось? Чи це от взагалі, ну, абсолютно жодної реакції, жодної допомоги з боку цих гауляйтерів не варто очікувати?
Насправді ще в жодному інтерв'ю не зазначали про те, що люди отримували належну допомогу і їм вдалося отримати якусь справедливість. Тобто абсолютне беззаконня і абсолютна відсутність справедливості на цій території. Тут навіть, чесно кажучи, нічого і додати про це.
А просто от ситуація яка? Тут виникла певна колізія. Да? Якщо раніше ці території вони вважалися типу, значить, там, ну, якась окрема республіка, і, ну, скаржитися можна було тільки туди, в так званий уряд так званої республіки. А зараз вони ж нібито є територія Росії. Ну, офіційно, це ж позиція Путіна, позиція Росії, що це там їхні конституційні території. І питання, от якщо там на місці неможливо поскаржитися, а написати в Москву, там, ну, в Росії ж як-ніяк якесь законодавство, якісь суди, якась влада в Москві, яка мала б вплинути на оцих там посадовців на місцях. І це не працює, тобто це як залишається держава в державі, на них нема управи, да? Чи це якась там сіра зона, в якій взагалі не діють ніякі закони. Як от до цього ставитися?
От насправді мені сподобалося ваше останнє, да, таке словосполучення, що це є сірою зоною. І воно, крім того, виглядає так, що Росія нібито намагається ось це населення саме, да, українське, його нібито здійснити заміщення цього населення і зробити все можливе, щоб це населення почувало себе некомфортно. Тобто це і гуманітарна катастрофа, це і створити гуманітарну катастрофу штучно, це позбавити людей роботи, це позбавити людей освіти, і те населення, яке там залишиться, їх перетворити фактично на росіян, тобто провести русифікацію. Які є цього приклади? Да? Ну, це не те, що робить Росія в українських окупованих школах та університетах. Тобто це ввести якомога більшу кількість предметів, які стосуються виключно російської ідеології, уроки гражданственності Донбаса, і розповідати виключно про те, що ви є росіянами, тобто переробити це населення, а досягнути справедливості, власне, скаржачись якимось вищим інстанціям, ну, знову ж таки, ми від людей цього не чули, щоб вони могли, власне, її добитися.